Він то тірамісу нічний, але їсти його треба обов'язково лише вранці. М-м, як приємно пахне. Ви ще нічого подібного в своєму житті не бачили. Я знаю, я знаю. Як моя мама буде дивитись цей рецепт, то мамо, бачиш, ось твоя кавомолка. Від ожиріння, дуже добре для нашої печінки. Робіть обережно, не робіть так, як робить Скиталінська. Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Oksana Skytalinska, я лікар-дієтолог. Сьогодні для вас приготувала знову чергову новинку. Сьогодні я буду готувати за рецептом своїх любих підписників. І у мене рецепт від пані Світлани Марченко, яка придумала дуже гарну назву цьому рецепту. Називається він «Нічний тірамісу». Він то тірамісу нічний, але їсти його треба обов'язково лише вранці. І зараз я вам поясню, чому. Отже, в складі цього дуже неймовірного рецепту є декілька дуже цікавих компонентів. Дивіться, у нас є вівсянка, може бути вівсянка, пластівці, або може бути суміш пластівців, наприклад. У нас є насіння льону, насіння чіа, йогурт десятивідсотковий і дуже цікавий компонент. Ммм, як приємно пахне, особливо, коли готуєш ввечері. Ви бачите, дивіться, пара йде. Як ви думаєте, що це таке? Хто вгадає? Це кава з молоком. Кава з молоком трошки гаряча. Це дуже-дуже незвичний рецепт. А ще у мене є гілочка м'яти, яка росте на моєму городі. А що нам для цього ще буде потрібно? Нам потрібно буде кавомолку. Ну що ж, ми поїхали. Давайте спочатку приготуємо, а я потім розкажу, в чому секрет цього смачного, смачного такого ранкового десерту, який, до речі, може бути повністю і сніданком. Нам потрібно у нашу кавомолочку. Кавомолочка в мене маленька, мені колись подарувала її мама дуже-дуже багато років тому назад. Я вірна цій кавомолці, тому що вона працює. Хоч, звісно, вона прям не супер хай-тек, але ж вона виконує свої функції, виконує. Отже, що ми кладемо? Ми кладемо ось ці пластівці сюди. Небагато пластівців кладемо, небагато, небагато, небагато. Ось так. Так. І закриваємо цю кавомолку. Тобто ви зрозуміли, що нам треба буде все це перемолоти. Угу, як це кажуть, брюки превращаються, превращаються брюки. Ну добре, добре, ми попробуємо. Як моя мама буде дивитись цей рецепт, то мамо, бачиш, ось твоя кавомолка. Але вона працює.
Так, перемололи. Мелимо не до стану муки, ні-ні-ні. До такого стану, стану крупинок. Ось так, дивіться, тепер ми це все пересипаємо ось сюди. Ось так. Потім ми беремо насіння льону і таким самим макаром засипаємо сюди. Тільки треба робити, робіть обережно, не робіть так, як робить Скиталінська. Так, зараз потім позбираю. О! Так само кладемо сюди насіння льону і перемелюємо. Але не перемелюємо, знову ж таки, до борошна. Ледь, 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 ледь. Ось так. І засипаємо насіння льону. А тепер у нас залишилося насіння чіа. Обережненько, обережненько, обережненько. Засипаємо кавомолку, насіння чіа. І що робимо? І так само прокручуємо це все. Звісно, якби в мене була інша кавомолка, то все би можна було б з одним махом зробити. Але я би вам всього цього не розповіла. О! Мелимо, перемололи, недовго, ось так. І беремо, бачите, воно таке все незвичний колір має. Так. Подивіться, а зараз ми це все перемішуємо гарнесенько, гарнесенько. І що робимо? І заливаємо чим? Теплою кавою. Ви ще нічого подібного в своєму житті не бачили. Я знаю, я знаю. Так, перемішуємо трошечки, перемішуємо, перемішуємо і доливаємо, виливаємо просто всю, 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 всю каву. Можна, до речі, навіть більше. Так, перемішали. Всі ці інгредієнти, вони натягують на себе каву, вбирають дуже, дуже активно вбирають на себе рідину. І тепер ми додаємо трошечки, додаємо ось, наприклад, йогурту. Але йогурт треба додавати специфічно. Ось так от. Ми його так, бачите, як трошечки е, пошарово, ось так, як, ну, запихаємо туди трошки в наш десерт. Ось, занурюємо більш гарніше. Запихаємо, то якесь не дуже гарне слово. Взагалі, українська мова, вона настільки багата, що якщо правильно підбирати слова, то вона настільки милозвучна, соковита і така просто, що дає енергію. Ви погоджуєтеся? Це українська мова. Так, ось так, бачите, так, щоб такими от, от до дна, до дна. Так, а тепер зверху докладаємо от все, що в нас залишилось, весь наш йогурт. Так.
Так, поклали красивенько, отак от розрівняли, щоб це все було гарно. Так. І що ми робимо? І кладемо трошечки, прикрашаємо ось таким зернятами гранату. Ну, красиво ж, погоджуєтеся. Ну, давайте, давайте взагалі всі зернята висипемо, буде гарно. Подивіться, яка, ну, подивіться, яка краса. Ми вставляємо сюди листочок м'яти, а потім уже на завтра приготуємо таку ложечку і можемо собі ось, це, ось цей такий прекрасний чудовий виріб, десерт, їжу, сніданок, як хочете називайте, тому що це все дуже збалансовано. Кладемо у холодильник і чекаємо до завтра. Головне не з'їсти зараз. А чому головне не з'їсти зараз? Тому що тут є кава, і ви не зможете потім спати. Правильно? Ось. Але всі усміхаються, всі вже хочуть з'їсти цього всього. Отже, дорогі друзі, що у нас такого суперкорисного у цьому неймовірному десерті, який називається нічний тірамісу, але їсти його треба тільки вранці. Ми пам'ятаємо, що е, овес – це не просто якась там каша. Це дуже багато мінералів, вітамінів, макро-мікроелементів, але ще там є особливі унікальні речовини, які називаються бета-глюкани, ситостерини, фітостероли. Це саме ті речовини, які нормалізують, знижують рівень поганого холестерину і нормалізують взагалі рівень холестерину. Тобто вони борються з атеросклерозом. Ось так от. А ще дуже багато клітковини. А ще речовина під назвою бета-глюкан, вона оздоровлює ваш кишечний мікробіом і допомагає рости саме тим корисним бактеріям, які роблять нас молодими, красивими, життєдайними, енергійними, одним словом, оздоровлюють наш кишечний мікробіом. А ще тут є насіння льону і насіння чіа. Ми знаємо, що і насіння льону, і насіння чіа містять рослинні омега три жирні кислоти. А хтось скаже, а для чого мені рослинні омега три жирні кислоти, якщо я буду пити собі в капсулках, чи буду їсти рибу, а там рибні докозагексаєнова і ейкозапентаєнова кислота. А я вам відповім, дорогі друзі, що в рослинних омега три жирних кислотах міститься особлива жирна кислота омега три, яка називається альфа-ліноленова кислота. І вона також неймовірно потрібна для нашого організму. В першу чергу тому, що вона потрібна для певних частин нашого мозку, щоб вони добре функціонували. Зокрема, для лобної долі нашого мозку, яка відповідає за аналіз ситуації, за нашу ініціативність, за нашу, за нашу таку, знаєте, активність в житті. Одним словом, ці жири дуже корисні, але ж це ще не все.
І в насінні льону, і в насінні чіа, але в насінні льону значно більше, містяться речовини під назвою лігнани. Якщо ви погуглите, ви побачите, що лігнани стоять на першому місці в харчових продуктах по вмісту антиканцерогенних речовин. Тому саме льон і саме насіння чіа допомагають нам знижувати ризик онкологічних захворювань. Ну і що ще додати? Йогурт. Йогурт – це джерело лактобактерій. Це джерело корисних бактерій, які допомагають жити, виживати нашим власним бактеріям. А ще це легкозасвоюваний білок і трошечки молочного жиру. Ну, якщо ми подивимося на каву з молоком, ну, кава – це дуже корисний напій, якщо вживати його вранці і в невеличкій кількості. Чому? Тому що було проведено дуже багато досліджень, які показали, що кава, вона допомагає мікроциркуляції мозку, наша кров швидше рухається, швидше звільняється від шкідливих речовин, ми краще думаємо. Більше того, вона захищає організм від цукрового діабету, у жінок від депресії, від ожиріння, дуже добре для нашої печінки, допомагає їй краще працювати, детоксикувати наш організм. Це всього-навсього лише кава. І таким чином ми отримали збалансований сніданок, який містить і білки, і жири корисні, і клітковину, і складні вуглеводи. І також зверху ми прикрасили зернятками, зернятками гранату. Чому? Тому що в зернятка гранату багато вітаміну С, багато фітонутрієнтів, багато антиоксидантів. І така речовина, ви вже знаєте, можливо, чули, яка називається елагова кислота. А елагова кислота, коли людина її їсть, попадаючи в наш кишечник, годує певні бактерії, які виробляють у відповідь особливо цінну речовину, яка називається уролітин А. І цей уролітин А робить нас розумнішим, робить нас більш таким життєво здатним, підвищує стресостійкість організму. Одним словом, надзвичайно корисний. Ну, а листочок м'яти – це естетично, красиво. І у м'яті є ефірні олії, які ще краще покращують наше травлення. Тому, прокидаючись вранці, випиваючи свою звичну склянку теплої водички, і дуже добре, якщо вона із імбиром, соком лимона, зробивши свою зарядочку, випивши чашечку кави, ми можемо взяти і приступити до суперсмачного, в міру солодкого і надзвичайно корисного сніданку. Нічний тірамісу, який треба їсти вранці, від Оксани Скиталінської, але за рецептом моєї читачки. Дорогі друзі, я вас дуже прошу, пишіть прямо під цим відео, пишіть в моєму телеграм-каналі, пишіть свої рецепти. І я обіцяю вам, що я буду використовувати їх у своїх відео, називаючи ваші імена. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, підтримуйте український науково-популярний контент. І це дуже сильно мене мотивує, за що я вам неймовірно вдячна. З вами була Oksana Skytalinska, лікар-дієтолог. Харчуйтеся правильно, живіть активно, живіть довго. Всього вам найкращого, до зустрічі!